У Павлограді комунальні служби продовжують підтримувати українських захисників. Місцеві підприємства збирають кошти, купують техніку та обладнання, допомагають транспортом і фахівцями. Кажуть, це щоденна робота, яку тут сприймають як частину своєї відповідальності.
У нас маленьке підприємство, але ми беремо участь і співпрацюємо по різних напрямках. І ті, хто звертаються до нас, ми співпрацюємо. І е, бува, наприклад, Охматдит, е, сталася біда, і підприємство, хоча й маленьке, але сто тисяч люди знайшли.
За словами керівництва, йдеться про генератори, машини, спеціальне обладнання, а також фінансову підтримку. Загальна сума допомоги вже сягає сотень тисяч гривень.
Є ще співпраця, вона е, ведеться практично кожного дня. От, в тій або іншій формі. От, але е, хочу підкреслити, що це е, можливо і підприємству, і людям, і нам, бо ми працюємо в команді. Дуже важливо, що кожна копійчина, а людина сьогодні середня зарплатня, зарплатня десь е, в районі чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч, люди знаходять можливість відраховувати від е, сімейного бюджету і допомагати.
Свою ділянку роботи мають фахівці і інших комунальних підприємств.
Комунальне підприємство «Павлоград Світло» надає постійно допомогу військовим, які знаходяться у місті Павлоград, у вигляді транспортних та електромонтажних послуг. Також колективом нашого підприємства було зібрано та придбано три дрони, солодощі, засоби особистої гігієни та передано бригаді, яка знаходиться на Покровському напрямку.
Учасники ініціатив наголошують, допомога військовим триватиме й надалі у такому форматі, який найбільше потрібен підрозділам зараз. Тут переконані, що спільна робота комунальних служб і містян посилює оборону міста і наближає перемогу. Данило Трохименко, Кирил Дмитрук, Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.